Це YouTube канал MotoLux. Сьогодні ми переглядаємо мотоцикл Lifan SR200. Це ще одна версія дорожнього мотоцикла від Lifan, але в даному випадку вже в стилі Naked. Характерною ознакою цієї моделі є мінімальне облицювання пластиковими деталями і відсутністю лобового скла. Це малокубатурна модель легкого міського та приміського мотоцикла з цікавим дизайном, сучасною технічною начинкою і солідним стандартним опціоном. Він хороший для молодих початківців-драйверів, які зможуть з більшою часткою ймовірності вникнути в особливості мотоїзди. Але при виборі не хотіли б зупинятися на моделі з класичною зовнішністю, а розглядають щось більш помітне або виразне. Двигун об'ємом 175 см кубічних, потужністю в 13,9 кінських сил та крутним моментом 13,5 ньютон-метрів при 6000 обертів за хвилину. Силовий агрегат являє собою чотирьохтактний двохклапанний верхньорозпредвальний двигун із ланцюговим приводом, оснащений внутрішнім балансувальним валом для гасіння вібраційних навантажень. Особливості комплектації Lifan SR200. Впускний колектор особливої форми для формування завихрень на впуску максимального рівномірного розподілу палива, повітряної суміші в камері згоряння для більшої ефективності. У конструкції рокерів застосовані ролики для мінімізації тертя в місці стикання з кулачком розподільного валу, полегшений поршень з укороченою спідницею, значно зменшеною масою і зниженим коефіцієнтом тертя. Окремий масляний канал у циліндрі для подачі масла на внутрішню порожнину поршня для його охолодження. Передня вилка перевернутого типу, рідкокристалічний дисплей, широкі покришки. Для замовлення даного товару телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Для ознайомлення з більш детальнішою характеристикою переходіть на посилання, яке ми залишаємо у описі під відео. Або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, у мотосалон MotoLux. Не забувайте підписуватись на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.